Всім привіт, дорогі друзі! 10-та серія кар'єри за київське «Динамо» у нас сьогодні, і ми будемо закінчувати груповий етап Ліги Чемпіонів. Побачимо, де ми будемо в ЛЧ, в ЛЄ, чи взагалі вилетимо. Це ми дізнаємось в цьому випуску, друзі. Зараз матч проти Севільї, і дякую вам за підтримку, яка була під минулим відео. Ваші коментарі, лайки і теж нових підписників вітаю на каналі. Ну і як завжди, я зараз коментарі ваші зачитаю, а перед початком не забудьте дотиснути якомога більше лайків для того, щоб швидше серії виходили. Пишіть свої коментарі, ну і також підтримайте підпискою, хто цього ще не зробив, обов'язково. Перша порада від тренерського штабу – це чому не підтягують швидкість центральним захисникам, фізика центральним півзахисникам, потрібно підтягнути недоліки. Згоден, я зайшов зараз в склад, центр складу, далі розвиток і поставив центральним захисникам, що качала швидкість, центральним півзахисникам, щоб трохи маси і фізухи набрались, плюс Барбозі поставив, щоб він вчився грати на позиції ЦП, і деяким футболістам теж змінив позицію. Ну і Шапаренку теж трохи фізуху треба підтягнути і гру в захисті, тоді взагалі ціни не буде цьому футболісту. Ось такий цікавий коментар ще. Відписка тільки за фразу «Шахтар – це наш фарм-клуб, ніколи і ні за що». Під минулим випуском, що я сказав, ну друзі, не сприймайте мої слова як за мій світогляд, скажімо так. Да? Я взагалі є вболівальником Шахтаря. Якщо я записую кар'єру за Динамо, це не означає, що ну, те, що я тут кажу, це воно так і є. Тому, друзі, не сприймайте все серйозно. Не міг я проігнорувати людину, яка вже третій поспіль, напевно, випуск пише, що давай українізацію за Жирону, друзі. Ну, як на мене, взагалі, кар'єрок за Жирону і взагалі Жироною вже наситились трохи вболівальники, і кар'єрок, я думаю, що по просторах Ютуба дуже багато. Якщо вам цікаво саме моя кар'єра, як я її буду робити, то пишіть. Якщо вам це дійсно цікаво, я можу зробити далі кар'єру за Жирону. Знову ж таки, якщо ви хочете, щоб ваш коментар був точно зачитаний в випуску, ви можете донатом відправити донат і написати своє запитання, тоді точно я відповім на ваш коментар, і ваш коментар точно буде випуск. Посилання всі є в описі, також закріплено в коментарі. Ну і зараз переходимо вже до матчу з Севілією. У нас тут Бущан нам хоче висловити повагу, тому що він говорить, що може я десь самонадіяно з вами розмову завів, але ви мене вислухали, і я за це вас поважаю. Тоді, коли ми з ним спілкувалися, ось можете передивитися наше спілкування. Я скажу, що це дуже добре, що ти зі мною поговорив, і Бущана, як ви бачите, настрій трошки піднявся. Ну і гра проти Севільї. Переходимо, друзі, відразу з матчу будемо розпочинати. В нас 7 очок, у Севільї 4. Нічия то нас влаштує, але ми не відповідаємо ні за Ліверпуль, ні за Бенфіку, тому треба тільки перемога, тим більше домашня гра. Треба показувати результат. Чи ви впевнені, що вийдете з групи? Ну, я надіюсь, що так, але все залежить, звісно, від нас. Чи є вірогідність, що Севілля виграє? Ну, я вважаю, що вірогідність завжди є, що люба команда може виграти, тому тут нічого такого нема, це футбол. Який план на гру? Ми повинні грати краще, ніж в минулому матчі, концентрація на максимум, тому що тоді ми пропустили Дуже неприємний гол.
And that's all we have time for
Ну і на цей матч у нас дві зміни. Пенсіл вийде з основи замість Мудрика, Мудрик трохи втомлений, і Муджаїд замість Попова в центрі захисту. Тому таким складом ідемо зараз на Севілью. Засніжений олімпійський, друзі, сьогодні в сніжку буде у нас матч. Я думаю, що нічого страшного в цьому немає. Ну що ж, друзі, перший тайм Севілля зараз буде розводити. Ось така погода якраз так само, як і у нас за вікном, я думаю, зараз на Олімпійському. Тримаємось проти Севіллі і треба тільки перемога. Абада на Вахі зараз. Абада знову на фланзі. Розриває фланг суперника. Абада прибирає. Сюди передача. Шапа вривається і в дев'ятку. Микола Шапаренко рідко забиває, але сьогодні саме той момент, коли він, ну, дійсно дуже важливий гол забив, тому що проти Севіллі вдома треба вигравати, друзі. І цей гол, ну подивіться, здорово. І Шапаренко прийняв, і виграв боротьбу корпусом центрального захисника. От вам робота вже. Ми поставили Шапаренку, щоб він покращив свої скіли і прошив голкіпера. Відкрили рахунок, але це тільки початок. Ой, момент в Севіллі вибити. Муджаї тут першим на м'ячі, а Фенагян приймає Вахі. Зараз здорово. Забігає Пенсіл. Пенсіл, зараз вихід сам на сам може бути. Пенсіл, чистий вихід. Нашого атакувального футболіста! І Пенсіл робить рахунок 2-0 на 22-й хвилині, друзі. Якщо чесно, перший матч проти Севіллі був, в принципі, виграшним для нас, але ми пропустили дуже прикрий гол в кінці гри. І зараз ми на Олімпійському показуємо, що ми можемо. Швидкість Пенсіла. Дуже здорово, що Вахі виграв боротьбу за рахунок корпуса, віддав на Гяна, той побачив відкривання. І, будь ласка, Пенсіл виходить обвідним ударом в дальній. Робить рахунок 2-0. Поки що дуже добре для нас все складається. В Лігу чемпіонів можемо вийти, друзі. Цей склад поки що вражає, тому що я не очікував, що ми будемо боротися за Лігу чемпіонів. Я думав, наш максимум в цій групі — це Ліга Європи, якщо чесно. І зараз Вахі заходить в штрафну. Є! 3-0! Що відбувається з Севілією? Я не знаю, що відбувається з нами. І як так легко, чесно, ну це, напевно, за ці всі 10 випусків це найлегший початок з усіх матчів, які я грав. От чесно вам скажу. Можливо, це говорить про те, що ми тренуємося, можливо, говорить про те, що виросла команда. Дійсно, і тренування даються в знаки, і розуміння гри, і десь зігралися партнери між собою. Ну, Севілля намагається відповідати зараз і відповідає дуже сильно. Бущан рятує. Ой, що? Ну знову пенальті. У нас кожен випуск пенальті в наші ворота. Я не знаю. Привозить Андрейд, по-моєму, чи Барбоза, хто Андрейд порушив. А що там сталося? Я чесно не... Що сталося? Я не розумію. Боротьба корпусу. Блін, ну реально, ну напишіть в коментарях. Ну арбітр просто прискіпливий до нас. Нас топлять в Лізі чемпіонів, ставлять пенальті якісь незрозумілі. Я вже не знаю, що робити. Ну куди пригати? Правий низ, напевно. По центру пробив, ладно. Як же дали зайти? Вибити, вибити.
Що відбувається? Хаос в штрафній площі. Ну, Севілля вже притиснуло, вони розуміють, що треба відігратися. Андрей, здорово! Два рази в відборі зіграв, дуже круто. Вахі зараз пресингують. Ну, Севілля включилась, я вам скажу. Да, це один із найлегших, напевно, початків за всі 10 випусків, але от продовження дуже важке, чесно, Севілля давить, душить. Нам складно. Йдемо на тайм другий, друзі. Пенсіл. На просторі Пенсіл. Віддає на Вахі, і це чистий вихід сам на сам. І так рахунок вже колосальний, і Вахі його робить 4-1. Да, друзі, да. 4-1, просто як Беллінгем став зараз Вахі перед болівальниками київського «Динамо». Пенсіл сьогодні класний матч, крутий матч. Замість Мудрика він вийшов. Ну і Вахі забиває, подивіться, у нас вся атака працює дуже здорово. Ну і поплила вже Севілья, друзі. Тут і п'ятий зараз може Вахі забити, якщо захоче. До побачення, хет-трик. Все! Севілья! Севілья вже не витримує чисто тиск київського «Динамо» і нашого топового форварда за 50 мільйонів. От він себе й показує в ЛЧ зараз. Ой, вихід зараз Афена Гіан може розірвати. В нього швидкості, дай Боже, тут. І він зараз заб'є. 6-1. Я не знаю. <laughs> Я не знаю, що робиться взагалі. Я там ще й 4 заміни приготував. Ваната, Супрягу, всіх, хто не грає, хто мало грає, випускаємо на поле. 6-1, фантастика. На контратаці знову спіймали Севілью. А знаєте що? Я взагалі шукаю конспірології в цьому матчі. Мені здається, що Севілля просто спецом нам зливає, щоб вилетіти в Лігу Європи. От в мене таке <laughs> переконання чомусь. О, Севілля! 6-2 забиває вихід сам на сам. Ха, смішно, знову пенальті Андрейт привозить. Що відбувається? 88 хвилина. Зараз може бути повний хокей. Куди зараз? Знову туди, ладно. 6-3. Ну і на цьому, друзі, цей цирк завершено. Я надіюсь, ми виходимо в слідуючий етап Ліги Чемпіонів. Ми зараз побачимо, друзі, тому що перемога була важлива. 6-3 на ОНСК Олімпійському. Продемонструвати такий рівень гри і реалізації в атаці. Ну, це один з найкращих матчів наших. Да, знову в захисті налажали, але два пенальті пропустили. Що зробиш? Там арбітри нам, як завжди. І ось Арнольд такий нас тоді 2-2 похоронив, да, і зараз його команда програє. Ну а ось вам ситуація в групі. І так ми виходимо з групи. Та ще й більше, я вам скажу, з першого місця. Я в шоці. Ліверпуль, наскільки я розумію, зіграли в нічию з Бенфікою. Тобто оці нічиї нас витащили. Тому що і Ліверпуль втрачав на початку, Бенфіка втрачав, Севілля взагалі нам зливає зараз. І останній тур для нас просто формальність. Шостий тур для київської, фантастика. З першого місця вийти. Завдання максимум виконане, я вважаю. Ну і будемо дивитися на наших конкурентів, хто там з другого місця, які в нас є варіанти. Зараз домашній матч чемпіонату ми другим складом відіграємо, просимулюємо цей матч проти Неймегена.
Швидкий розрахунок. І рахунок 1-0 виграли. Супряга забив. Молодці. Другий склад реально молодці. Зараз у нас, до речі, Кубок Нідерландів проти Ексельсіора. Я думаю, основою відіграємо цей матч. Для того, щоб футболістів все-таки теж тримати в формі. Це важливо, як на мене. Зараз просимулюємо цей матч. 1-8, 4-0. Дуже легко. Абада, Вахі, Мудрик і Афанагян. Всі атакувальні футболісти забили. Ну і на матч чемпіонату зараз теж другий склад вийде у нас проти Вітеса. Хоча другий склад, я вважаю, у нас доволі сильно виглядає навіть на фоні команд Ердивізії. От 2-0, Ванат, Супряга, два нападники українські забивають. Це ж добре, це дуже добре. А все тому, що у нас далі гра проти Бенфіки, хоч вона нічого не означає, але ми повинні показати, що ми не просто так на першому місці. І зараз обіграти Бенфіку. Тут інтрига фантастична буде в боротьбі за третє-друге місце в нашій групі. Ну що ж, на виїзді ми будемо грати зараз проти Бенфіки. Поїхали. Да, можливо, цей матч для нас там нічого не означає, але для Бенфіки ви просто прикиньте, наскільки це важливе протистояння. 9 голів, 9 голів Вахи в Лізі Чемпіонів вже. Це дуже багато. Ну що ж, найкращі моменти з цього матчу ви зараз побачите. Перший гол забиває Бенфіка, друзі. Ну що ж, вони показують, що десь більше сконцентровані, ніж ми, але розслаблятися не треба, нам треба йти вперед. Запускаємо Афенагяна, Вахі зараз його запустив. Гян, яка швидкість? Ну це... Попробуй його зупини. Попробуй зупини! Тільки голкіпер зупинив його. Ще один момент Афенагяна, голкіпер. Ну, чесно вам скажу, з Бенфікою на порядок важче грати, ніж з Севілією. Команда більш пресингуюча. Тобто з ними важче тримати м'яч і знаходити моменти для удару. Теж дуже складно. Шапаренко, як же здорово він зараз м'яч обробив. Є швидкість у Шапаренка, він проходить сам, але йому треба, звісно, що підтримка тут. У вигляді і нападників, і Михайла Мудрика, який зараз обвідним ударом не точно пробиває. Пресинг голкіпера! Ай, Афенагян не використав. Трубіна запресингували. Бущан рятує зараз. Бенфіка зосереджена на максимум. Вони хочуть нас прям розгромити. Це відчувається зараз по ним. Афенагян, простір Афенагян знову прокидає, ну просто топово прокидає. Афена, Трубін сьогодні! Що він витворяє, Анатолій Трубін? Тягне все підряд, молодець реально. Ну але швидкість Афенагяна це просто треба бачити, друзі. У нього вона прям вибухова. І забивають в дев'ятку 2-0 Бенфіка. Оце так-так. Анхель Ді Марія. Йдемо на тайм другий, треба виправити ситуацію, треба хоч створити якусь конкуренцію нашому супернику, бо... Ну, хоча, в принципі, ми стараємося, у нас моменти були.
3-0. Що тут сказати? Я не знаю, футболісти, напевно, трошки не дослуховували мене перед матчем. Мудрик, як же класно він проходить зараз, Михайло Мудрик. Все сам тягне м'яч зараз на Афену Г'яна. Шапаренко! Здорово роззабивався зараз Микола Шапаренко, але, ну знаєте, <laughs> 3-1 рахунок, нам треба ще 2 забити. Шапа красава. Ну і Михайло молодець, його прохід. Подивіться, зараз пас Афена Г'ян побачив, відчув Шапаренка позаду і тут. Вахі, вихід сам на сам зараз може бути. Він не може бути, він вже є! 3-2. Забирає м'яч, 3-2. Так просто Бенфіці сьогодні не буде забрати 3 очки. Молодці. Молодці, всі заведені. Є характер, є характер, це дуже добре. Зараз вийде Пенсіл замість Мудрика. Мудрик сьогодні молодець, в принципі. Він віддав гольову передачу. Але, бачите, трошки розчарований заміною. Ух, вихід чистий, ні, не змогли, не встигли вже, захист не встиг просто накрити Джоа Маріо. Ну тут, я вважаю, все зробили захисники для того, щоб нівелювати. Тут був фол, Андрей хотів свалити, не вийшло. Бачить, Попов не встиг накрити вже, просто закривав позиції дві, один на двох. Тому я тут, ну, самовіддача була в цьому епізоді, я не скажу, що хтось винен. Тут, в принципі, нас просто, щоб Бенфіка розіграла. Гян зараз на просторі, Афена Гян! Сам заходить в штрафну! Трубін перед собою. Ну, Трубін сьогодні здорово, чесно. Гян знову виходить на оперативний простір Афена. На Вахі. І тут, отут уже 4-3. Тут Вахі влучив. І знову забиває гол наш форвард. Дев'ятий номер, дуже здорово. Афена Гян сьогодні фантастична гра, просто в нього не вистачає реально реалізації Квіньйонса. От, в принципі, реалізації Вахі. Тому в нього 75 рейтинг. Але, блін, його бачення, його швидкість це щось. Ну і Вахі, ви подивіться, що він витворяє. Ми боремось до останнього. 11 голів в 10 матчах ЛЧ. Фантастика. Пенсіл! Прибирає Пенсіл! Трубін рятує! 4-4 можна було б робити, але Анатолій сьогодні просто в фантастичній формі. Навіс на Попова. Попов програє боротьбу. Час ще є, скинь! О, господи! Абада, що з прийомом? Ви бачили, що в нього було з прийомом? Блін, ну... Заважаємо самі собі. Абада просто не війшов в гру сьогодні. От в нього гра не пішла. Він сьогодні от завадив два рази нам провести цю атаку. Програла 4-3, прикро, Бенфіка виграє. І Бенфіка, наскільки я розумію, йде далі. А зараз подивимось на всі групи Ліги Чемпіонів.
Ні, ну шалений матч, статистика, рівень гри, Вахі, кращий гравець, 8,7 оцінка, далі Афанагян, Шапаренко, Тимчик сьогодні 7,0. Ліверпуль, Севілья 2-2 зіграли. Ну ви подивіться, Севілья навіть в Лігу Європи не вилітає, а Ліверпуль вилітає в ЛЄ, фантастика.
We've got some questions for you.
Вахі дуже добре зіграв, але Динамо все одно програло. Вахі прекрасно зіграв, він молодець, він, як і вся команда, сьогодні працювала на перемогу. Ви надіялись зрівняти рахунок після останнього голу, звісно. Ми завжди хочемо, ми заслужували більшого, але просто не вистачило часу. Як сьогоднішній матч скажеться на впевненості футболістів? Я вважаю, що нашій впевненості нічого не загрожує, все нормально у нас. Призовий фонд 27 мільйонів за вихід. Ми отримаємо 850, 27 850. Це нам на хорошого футболіста. Ну і група виглядає таким чином, друзі. Ви подивіться, 10 очків. Ми з першого місця з 10 очками виходимо в Лігу Чемпіонів в 1/8, Бенфіка з другого, Ліверпуль в Лігу Європи, Севілья вилітає. Оце так група, друзі. Давайте інші подивимось. Наші потенційні суперники вже є суперник, але давайте глянемо. Галатасарай, можливий наш суперник. Тоттенхем вилетів. Офігеть, ліверпульський. Щось ці англійські команди реально в ЛЧ не попадають. ПСЖ, Фіорентина, наш можливий суперник. ПСЖ виходить. Марсель, можливий суперник, Барса вийшла. Хороша група тут була. Баварія. Манчестер Юнайтед з першого виходить. Байер, можливий суперник, і Боруссія Дортмунд. Фіорентина, друзі, я вважаю, для 1/8 Ліги Чемпіонів це взагалі нормальний варіант. Це хороший варіант. У нас там була Баварія, у нас там була Борусія і Байер, тобто Фіорентина, це непогано. Як ви бачите, Баварія на ПСЖ попала, Челсі, Інтер, Галатасарай, Реал Мадрид, Марсель, МЮ. Ну і інші пари теж доволі цікаві. Ну і кращий бомбардир Ліги Чемпіонів — це наш форвард Вахі, який 11 голів забив за 10 матчів. До речі, який рекорд Кріштіану Роналду? Напишіть. Рекорд Роналдо ж, по-моєму, поставив 17 голів за весь турнір. Чи зможе Вахі його побити? От це доволі класний момент. Ну і інші, як ви бачите, переслідувачі в два рази менше у них забитих м'ячів. Гольовим передачам, до речі, Афенагян 5, і Пенсіла 3 гольові, і також у Шапаренка 3, і Вахі 3. Багато асистентів. І один з найкращих Бущан, кращий голкіпер, сухих матчів 4 видав. Ну і матч чемпіонату зараз проти Спарти. Основним складом все одно будемо грати. Давайте просимулюємо основою. Зараз 4-0. Супряга вийшов, зробив дубль, Вахі не забив пенальті, Афенагян дубль. Фантастичні форварди в нас. І по Лонвейку, до речі, 3 мільйони ми за нього отримаємо. Емполі прийшли з пропозицією по Лонвейку. 25 років, 70 рейтинг, друзі. Лонвейк взагалі не грає. Тому я вирішив його продати, і це адекватна сума. Він вартує 2, ми продали за 3,1. Нормально. До речі, Нвободо, він дякує нам, ми говоримо про продовжує роботу. 28 років. Нвободо я брав, чесно скажу, для того, щоб засвітити і продати.
Він дав +1 рейтинг, йому 28, його теж можна продати і купити замість от Лонвейка і Нвободу, якогось реально топового чувака в центр поля. Ну що, друзі, трансферне вікно зараз буде відкриватися. Перший день трансферного вікна, і в нас, звісно, футболісти, ось Лонвейк іде з команди. Ми дякуємо йому, ми його повернули з оренди, він пару матчів пограв і ми його продали. Це доволі непогана була інвестиція, так само, як і Новободо. Ну і ось Лонвейк проданий, Бражко в оренду, Ордоніас в оренду, Роберт Росі в оренду. Багато футболістів зараз пішло, і у нас заявочка трошки поменшала. Ну і дивимось в офіс, я так розумію, ті гроші за призові в трансферний бюджет взагалі не пішли. У нас 2 мільйони трансферного бюджету, тому, друзі, <laughs> будемо працювати в цих рамках. Тобто трансферів зимових в нас не буде. Ну що ж, друзі, команда готова. Зараз матч чемпіонату у нас буде. Теж ми симулюємо, тому що, ну, не бачу сенсу грати такі матчі. Будемо вже готуватися до більш серйозних суперників. Проти Фортуни на виїзді у нас невеличка пауза була. Ось Халілович, до речі, яким ми цікавилися, але він нам, звісно, що не підходить і по рейтингу, і по віку. Тому давайте швидкий розрахунок. 1-1, на жаль, зіграли, не змогли обіграти Фортуну і втратили очки. Ну а проти ПСВ в Ердівізі ми зараз відіграємо, звісно, цей матч. Збірну Гани пропонують нам очолити, і я відмовляю. Ну і ПСВ, давайте дивитися зараз. Вони на першому місці 44 очки, в нас 39, ми п'яті поки що. Але доволі близько ми до Аякса, до Шахтаря, до Фейнорда, до всіх. Фактично повністю основний склад у нас буде Хато, єдине, що я зліва поставив, а так всі футболісти основні. Ну що, друзі, перший тайм, граємо на виїзді, нам треба обігрувати ПСВ для того, щоб заходити в єврокубкову зону, точно вже. Треба їх обіграти. Вахіс зараз на Мудрика віддає, Михайло на просторі. У нього є той простір. Зараз він може віддати загострюючу, не проходить. А то здорово забирає м'яч, зараз розвертається Вахі на Афену Гіана. Гіан вже в штрафній і кладе м'яч. Куточок Афена Гіан. Відкриваємо рахунок ми перші, це добре. І це тільки початок гри, тому добре, що в нас вже є перший м'яч. Дали пробити, дали зайти. Тут з зони Андрейда 1-1 робиться рахунок. Заходить Вахі, кутовий. Мудрик, Мудрик, дальній удар. Ще один стандарт. Навіс на Попова. Гол! Забиває Попов! Головою прошив зараз. Прошив зараз голкіпера, друзі. З кутового ми не часто забиваємо, але зараз Денис Попов зміг, ну, словити голкіпера на помилці, я вважаю, тому що давайте ще раз подивимося. Неоковирно тут їхній голкіпер зіграв просто, ну, блін, як так перед собою відбивати, прошляпив. Ну і стандартний пенальті в наші ворота, як завжди, Попов тут в стик пішов. В принципі, збив захисника, не збив, не знаю. Ну, да, напевно, але це було після удару, ну окей.
Хай буде вже пенальті в наші ворота. Пепі якийсь у них буде пробивати і забиває гол по центру. Клас. Хато зараз включає швидкість наш лівий захисник. Доволі потужно він виглядає. Зараз проходить. Хато віддає передачу, але трохи не точно. Абада. Вже в штрафній Ілія Лабада прострілює під удар. Г'ян! Ну має розстрілювати Г'ян. Знову навіс на Попова. Він знову продавив. І! Поперечина! Добити немає кому. Вахі, скинь під удар. Свистить арбітр, ну дай дограти епізод. Фантастика. Попов сьогодні, до речі, ну такий, знаєте, жовту отримав пенальті, привіз, гол забив. Цікавий футболіст. Зараз випускає Нвободу в опорку і Пенсіла на правий фланг замість Абади. І Пенсіл відразу продавлює на Г'яна передача. Г'ян виходить сам на сам. І в дальній, і 3-2. І 3-2. На початку тайму, як і в першому, так і в другому Г'ян, але тут Пенсіл продавив, віддав на Афену, і той вже просто розірвав цей простір і в дальній забиває. 2-3. Знову хокейні матчі у нас в Ердівізі. Г'ян на Пенсіла! Можна на просторі! Пенсіл включає швидкість, його наздоганяють. Пенсіл на Вахі. Ай, не встиг пробить. Попов програє боротьбу, Андроїд підстраховує. Тут треба, щоб Шапаренко скинув. Г'ян на Вахі, той на Мудрика. Мудрик бачить, що Афена вже забігає. Не вистачило трохи. Пенсіл бачить забігання Тимчика. Тимчик уже в штрафній заходить. Під удар. Мудрик! Є! Є! Михайло Мудрик кладе. Михайло Мудрик кладе. Друзі. Цей гол і робить рахунок 2-4. Проти ПСВ нам треба була ця перемога. Ну і, звісно, Михайло Мудрик зробив результат, тому що тут класно комбінаційно розіграно від Пенсіла до Тимчика, від Тимчика до Афенег'яна, який віддає гольову передачу. Да, він на 11-метровій побачив Мудрика, в нього була вигідніша позиція. І гол. Все правильно, все чітко. І знову ж таки, Афенаг'ян сьогодні один з найкращих, якщо не найкращий. І заміна, замість Афени виходить Ванат під кінець, і замість Шапаренка Беллінгем з'являється. І останні хвилини вже завантаження в нашу штрафну Бущан рятує. 90 хвилина. ПСВ намагається забити, тут голкіпер у них прийшов. Є шанс зловити на контратації їх, до речі. Зараз, якщо якісно... О боже, зловили на контратації, пропустили гол зі стандарту. Програли все, що можна було програти, всю боротьбу. І ПСВ, <laughs> я не знаю, продовжує цей хокейний футбол в Ердівізі. Нам треба просто витримати пресинг зараз в кінці гри. Здорово, м'яч в аут вибили. Погано, погано, якщо чесно, не здорово. Тому що кінцівка дуже нервова зараз буде.
Ну і все, да, свисток. Змогли ми витримати останню хвилину вже в цьому матчі. 3-4 на виїзді переграли ПСВ, заробили 3 очки в лідера чемпіонату. Ну і перед матчем з Фейнордом в чемпіонаті, який ми будемо грати, ми виходимо в єврокубкову зону, заходимо вже сюди. Це добре, що під кінець цього випуску ми змогли це зробити і створюємо шалену конкуренцію в боротьбі за чемпіонство. Ви подивіться, 41 очко і 44. П'яте місце і перше. Тобто тут фантастична боротьба, я думаю, буде між п'ятьма клубами. АЗ Алкмар ще там десь внизу бадається, да? Ну і останні команди. І Шахтар втиснувся в цю боротьбу в Ардівізі. Ардівізі взагалі цікавіше стало з додаванням і Шахтаря, і Динамо. Як ви бачите, конкуренція збільшилась. Твенте посунули ми, рахуйте, да? Того ж самого АЗ Алкмара, і Аякс уже не так круто виглядає. Тому, ну, це доволі непоганий результат, я вважаю. Ну і давайте закривати вже трансферне вікно. В принципі, пропозиція по Попову от від Монако прийшла. По Хато була пропозиція від Борусії, від Вольфсбурга. Ми все відмовили, тому що, ну, нема сенсу приймати. Йдемо далі. Зараз у нас грошей все одно немає. Типу, про які трансфери йде мова? Кого нам підсилювати? У нас склад готовий, реально, готовий склад. Під Лігу чемпіонів, як на мене, на даний момент, да, можна деякі позиції покращувати, але це вже буде влітку в основному. Продавати когось, аби продати, не бачу сенсу. Найкращі трансфери: Педрі в ПСЖ 144 мільйони, фантастика. І знову за Афену Г'яна пропозиція від Реал Сосьєдада, відмова. По Шапаренку від Реала Бетіса 31 мільйон. Це за всю історію найбільший показник пропозиції по Шапаренку. Монако давав 26, зараз за Шапу дають 31,4. Знову штурмують наших українців. Барселона хоче Шапаренка. І, до речі, Шапа підходить під їхній стиль, я вважаю. Відмова, звісно. І Попова теж в Герту за 19 не віддамо, поки хай розвивається, далі подумаємо. Ну і найкращі трансфери, давайте подивимось. Педрі із Барселони в ПСЖ, щось якась розпродаж у Барси. 144, 121 мільйон МЮ дав за Кунде. За Кансело Баварія 72 заплатила. Ну це просто шок. Давайте от подивимося реально найтоповіші трансфери. Просто сортуємо Педрі. Де Ліхт за 143 переходив в Атлетіко. Де Йонг, Барса взагалі всіх порозпродавала. В Ман-Сіті за 136, Кунде, Бремер в Байер, Мартінес в Баварію, 86 Брандт, Вільямс, Де Брюйне в Реал перейшов в 33 роки, непогано. Камавінга в Баварію, Нуньєс в Барсу, до речі, пішов. Що тут ще із такого цікавого? Ван Дейк в Барселону, Мазрауї в Барселону, теж великі кошти, щось десь по 60 мільйонів віддали за них. Заїр Емері, яким ми цікавились, взяв Атлетіко Мадрид за 50. Наш трансфер знаходиться теж в цьому топі, але, звісно, що нижче. Зінченко в Баварію, до речі, перейшов за 45 мільйонів. Кращі бомбардири ліги, до речі, Супряга 10 уже наколотив за 16 матчів. У Келсі 16, я вам скажу, тут боротьба Доволі серйозна. Тут і Вахі ще 9 голів забив в чемпіонаті, а Фенагіан 7. Ну і хочеться глянути загальну статистику голів. По голам у нас лідирує Вахі. 23 матчі, 21 гол. Ну, можна вже вважати успішним цей трансфер. Афенагіан 11 голів, 8 асистів. Супряга 10 голів. Це те, що він 22 матчі, але в основному з запасу виходив. Абада 6, Мудрик 6. Барбоза 3 забив на початку сезону. Шапа 2 важливі забив голи. Пенсіл 2. По гольовим передачам Шапаренко найбільше 9, 8 у Афени, Мудрик 6, Пенсіл 6, Вахі 5. Ну і на цьому ми завершуємо цей випуск, друзі. 10-й ювілейний. Наша так ніколи не розтягувалася на 10 серій кар'єри, тому, друзі, підтримайте обов'язково лайком. Підпишіться на канал і напишіть свій коментар. В слідучому випуску ви побачите гру проти Фейнорда, проти Шахтаря. Ще буде матч Кубку, звісно. І, звісно, Фіорентина. Двохматчеве протистояння проти Фіорентини ви побачите. Шахтар, Фейнорд – це все в слідучому випуску. Далі, якщо проходимо Фіорентину, і взагалі у нас завдання зараз, щоб ви розуміли, стоять доволі серйозні. Поставили виграти чемпіонат. Тобто це вже доволі серйозне завдання, я вважаю. По Лізі чемпіонів нам Суркіс поставив завдання дійти до 1/4 фіналу, тобто пройти Фіорентину і виконати завдання. Ось такі амбіційні у нас будуть цілі на 11-ту серію кар'єри за Динамо. Тому, друзі, дочекайтеся.